Тож, я була одна зі студенток на цьому курсі, от відвідувала більшість занять, але справа в тому, що дуже сильні завантаження на роботі, і я просто не стягувала робити домашку. Я за собою залишаю, як вже погодила з менеджерами, захистити свій проект з наступним курсом. От, тому я до вас приєднаюся. Особисто для мене, до речі, це моя улюблена фраза, що АІ – це як колись Excel-ка. Тобто, ну, всі її бояться, хтось її проклинає, хтось говорить: "Боже, мої дані всі считають, і, не знаю, там мене клонують, і я зникну". Я цього не боюся, АІшкою я використовую, починаю використовувати в роботі. Після цього курсу мені доведеться принаймні мою команду навчити робити плюс-мінус адекватні промпти. Я вже, в принципі, їм їх накидала, тому що в мене робота досить така цікава, тому що на всіх заняттях розглядали багато моїх кейсів. <laughs> От, і вже люди багато знають про pet food тут. Отож, з моєї сторони дуже велике дякую. Я справді багато чого нового дізналася, і я дуже вдячна, що є записи лекцій, бо до деяких лекцій я точно буду повертатися, щоб доробити домашку. У мене є відчуття, що декому, може, з лекторів, якщо можна, я напишу декілька уточнюючих запитань, якщо таке можна буде. Якщо ні, ну то ні. От. І дуже надіюсь підготуватись, захиститись наступного разу. Дякую.